Боже, боже, ти себе бачив? Який ти рашпіль?
Я хочу з'їсти яйце дракона. Де дракони?
Який з'їсти яйце дракона? Дурак, ти свої вже пожрав. Господи, маньячела ти, а, підрючела.
О, ні! Павлік, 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 Павлік.
Шо ти, Павліка? Ног не видно. Это Starfield.
Я не бачу своїх ног.
Welcome to the club, Starfield, buddy, господи.
You may need to upgrade your P C for this game.
Да?
Купи мені сокиру.
Та ти що, сам собі не можеш купити сокиру? Усьо, купи сокиру.
<clears throat> Ти попросив до нього не підходить.
Подходи до нього і купи сокиру. Ти подивись на нього.
А Сі...
Ля, скотина Касантін. Пошкоджена бочка.
Сидорович, продай. Сидорович, продай сокиру.
Та в бочке, в бочка рядом, в бочке.
Та я в тебе купить.
Там, де ти будеш на кораблі сидіти. Ой, ой, боже, як темно. А я нічого не бачу. А я не... О. Вау.
Там, там вогонь горить.
Красиво.
Я пішов рубать березу.
Яку в жопу березу.
Ненавиджу.
Нена...
Ненавиджу.
Ненавиджу. Ти ж ти дурак? Так.
Як до тебе зайти?
Бочки я.
Я не можу до тебе зайти. А. А.
Ідіот.
<laughs> Я извиняюсь.
Костік, в двері входять. Знаєш, в двері входять.
Вам смешно, что ж, смешно, всем смешно.
Хватит дзвонить звонок.
Я извиняюсь.
Задрал. Костя!
<laughs> Иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда, сюда.
Де? Кудась.
Ля, it's Шрек. Шрек.
<laughs> Ой, розрива.
Шрек.
Шрек, Шрек, туточки.
Где работай, где работай, где работай. Оп, махач, махач.
Скотина.
Я тебя завалю, завалю тебя.
Скотина. Скотина.
Так, стой, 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 стой. Як ми називаємо це чудне місце?
А, подожди, надо назвать таверну. Пись...
Предлагаю...
Писюны по стенкам.
Не, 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 предлагаю это...
Иди паутину убирай.
Э, предлагаю, знаешь, два варианта.
Костица.
Пе- Первый вариант — це таверна корнеплода.
М. Нет. Костик! Самогонний апарат.
О, красота.
Встановити фармінатор. <laughs> Фермінатор.
О, оце.
Встановити злату брагу. О.
Брагу надо. Да, кстати, ми вже полтори косаря просрали.
Ти все убрав? Да, да. Ой.
Тебе кружка є? Як ти... А та, та, де ти кружку взяв? Ти, де, ти, ти купив десь кружку?
Купил.
Бродяга.
Купил. А минус десять хп.
Нравится.
Хватит пить эль, Кость.
Я только чарочку.
Чарочку. Ты всегда только чарочку, только чарочку, потом салкашишься.
Я только чарочку.
О, у нас, кстати, есть загон для тебе, будеш там жити.
Угу, у нас для тебе теж є петушиний називаю.
Я відкриваю цю богадельню.
Так, все, Касантин, Касантин, иди сюда.
Я біжу.
Ти готов?
Я готов.
Відчинено.
Відчинено, тільки у нас ніч на дворі.
А яка раз... А как ти думаєш, хто...
Ніхто.
В... Ти, ба... ти Шрека дивився? А в Шреке всегда вечером в таверну приходили. Всегда.
Комендантська година в країні.
Волше... Костя, іди сюди, подивись мені в глаза, йолоп. Мы в ти в якой вселенной?
Дивлюсь.
Ти в якой вселенной, дятла ти кусок? Идиот.
Везде комендант. Положи сокиру.
Открыто! А... Тебе лица нема, тепер єсть. Ой.
На мені вже нема лица, тут сидіть і ждать.
Ой, диви, диви, а пахне як. А.
От сиди і нюхай. Не тарабань колокольчик.
Официант! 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 Подать миску жеребцу. Официант!
Та закрий ти ротяку.
О.
Закрий ротяк.
<laughs> Официант. Покажи сиськи. Ой, ой, Костя!
Ой, як...
Ко...
Люди! Люди!
Тихо, тихо, тихо.
У-у-у-у-у.
Що? Бери в неї, ти не офіціант, бери в неї, що вона? Пиво, дай їй пиво і каші. Візьми кашу і дай їй пиво.
Караван лает.
Какая вумен тут, па, ты посмотри на нее, какая. Уф. Я шо, посудомойка?
Е...
Всё, не прощаемся, моя эльфичка, ты моя, ух, пошла, пошла.
Та ти що ельфійок любиш?
Не, я люблю всех, кто показывает грудь.
Ой. Ліска, ти на ти тупа. Нерві. Ой, не та пісня, не та пісня.
Паша, сюда, тут враг. Бегом.
Йо, іду.
Бегом, враг.
Де?
Н- На нас напали. Він, не, він тікає.
Де?
До мене, вийди, з- до колодця, до колодця, бігом.
Де?
Бери топора. За мною. За перемогу. За таверну.
За Нарнію!
На!
Зомбі, сволочь!
На! Компостну банку? Баку? Компостному баку? Що таке компостний бак?
О, ячмінь.
А, кабан. Де кабан? Де кабан? Кабан в центрі города. Я в шокі. На! На! О, він б'ється! О! О! п'ятдесят хп! тридцять хп! Я не хочу помирати! Я завалив кабана. Свинина, свинина. По вісімдесят гривень за кусок.
Тепер. Е...
Дивись, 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 дивись.
Що?
Я що знайшов? Ззаді.
Гри... Тако!
<laughs> Отдай, отдай мой гриб.
Ти, ти задрав.
<laughs> Хорошо.
Офіціант! Офіціант!
Кабан перед кафе бігає.
Вместе, Костик, мы сила, мы мощные.
За орду.
За Орду!
Давай, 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 давай.
Це був пеньок, мене обманув.
Близорукий офіціант.
Факел? Стой! Він котиться!
Уф,
В нього є фізик.
ночью темно. Ой, вона каже, лайк нравиться, і мені ти нравишся всі.
Лайк, лайк постав, нехай на інсту підпишеться, нехай на інсту підпишеться.
Підписуйся на наш інстаграм, ютуб і все.
Ки- На телеграм подписывайтесь, наши телеграммы, там мы обсуждаем новинки из игр, переписываемся с вами, шлем сообщения и нюцы Костині.
Да-да-да-да-да. Да, ще там в інстаграмі всякі приколюшечки, м, самі, самі круті з відосів там, короче, ну вообще.
Да, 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 есть. Подписывайтесь, подписывайтесь.
Симулятор миття посуди, це то, що я хотів.
Оп, ячмінь. Оп, вода, каша буде у всегда.
Об, обслужи, обслужи красиво.
Ой-ой-ой.
О!
Кружечку, о, кру... кружечку пойла, кружечку по...
А, а вы пьющая, да?
Там под кружечкой мой номер...
Новый...
Круглый стіл і скриня. Там под кружечками номерочек, номерочек лежить.
Новый левел.
Позвони мені. Ки- Это Водафон, водафоновский номер. Я по- помою сначала посуду, а потом тебе, красавец. О! Будем жечь Костю!
О.
Жечь Костю!
Не, не надо, не надо, пожалуйста.
<laughs> А-а-а.
Не надо. Не надо.
Не.
Так, ще троїх надо обслужить і закриваємо цю богадельню.
Кружечку. Так, я посуду буду забирать, потому що тебе дурно пахне.
Хорошо.
Тебе воняє вонючим кабаном. Опять в качалку ходив?
Да.
Жіночка, що ви хочете? Привет, моя хорошая красавица. Броню снять, постирать кружечку. Эля, да, конечно. Конечно, кружечку. Эля, держи, моя сладкая. Пий, пий на здоров'я. Не горбся, не горбся, осаночка буде кривенька, осаночка буде кривенька. І Оксаночка, і Осаночка, всі будуть кривенькі. Ой, ой. Офіціант!
Їж, пий, жуй, орбіт. Допоможіть, допоможіть, допоможіть.
Кабан, баран!
Задуратар.
Постійно ви мене підводите, молодий чоловіче. Ви розумієте, що я кажу?
Я тебе не розумію.
Розумієте, ви створюєте постійно перешкоди на моєму шляху, які мені заважають, але я борюся з цим, того, що в мене є мета, в мене є ціль, яку, яку, яку я хочу досягти. Ви розумієте мене, молодий чоловіче?
I don't understand you.
Потому що ти дебіл, понімаєш, що я тобі кажу? Ти дивись на нього. Умник. Що нема?
О, Кент, це ти. А я думав, це кабан. Ми можемо жарить кабанов. Только надо зловити.
А як їх жарить?
Ну, в смысле, підходиш його, хватаєш за гриву.
О, не, не в том смысле, идиот ты извращенный.
А, а.
Господи. Шо?
Та ні, нічого, просто позвав. Здоров, мужик. Ти за кого? За альянс, за орду?
Если за альянс, гони його в шею. Що в тебе за кудрі? Ти? Ти хто? Що ти за притча? Ти футболіст? Що ти за горбатий Роналдо? Ти що? А, у. Ой, по-моєму, мужичочок їй щось впарює. Константин, Константин, у нас тут п'яна женщина, п'яна женщина, код сорок два, код сорок два, открывай коморку.
Понял. Хватаем, хватаем. А вона не уходить, слух. А, а що, що з нею робить? Будеш грибок? На грибок. <laughs> Уходь отсюда. Уходь отсюда. Іди отсюда. П'янделига, а? Да по ночам у генделях сидить. А пішла отсюда. Пішла вон. Ти теж пішов вон. Ти мені сразу не понравився. О, що це за чорти?
Де?
Паша, це, це чорти! На нас напали!
А!
Король Артур!
No pay, no food. Рож! Патруха, арбалетний болт і два ячменя.
Пішов отсюда, пянделига, уходь, уходь. Пішов вон. Работай, мальчики, в тебе все буде.
Що тут у нас по рецептам? Варена кукуруза. Треба кукуруза.
Який ти логічний.
В натурі. Я гений.
Я бультер'єр президент.
Открывай! Открывай! Так, а пудало, здорово, брат. Вітаю, страшило. О, моя матуся каже, що я красень. З тебе вийшло просто чудове пудло, ти перлина цього, ем, як його, звалища? Ем, колись тут був чудовий сад, повний магічних трав, старі добрі часи. У. Старі, з неба була синіша трава. Убери швабру! Е, я в цьому сумніваюсь, е, може нам варто повернути цьому місцю його первісну красу? На жаль, ці трави заборонили вирощувати, легалайза нема. Я мав на увазі сам сад, це ж ідеальне місце для вирощування фруктів та овочів. Звучить непогано, але тобі доведеться докласти чимало зусиль та прибрати весь цей бруд. Саме з цього я й почну. Бажаю тобі успіхів.
Чуєш, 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 іди сюди, іди сюди, на, на, на секундочку, на секундочку.
А. Що?
Читай, що написано.
Ну, стріла і кна... Кн... Що? А я, я не знаю, як це слово переводиться.
Коліні.
Стріла.
Це стріла в коліні, брат.
<laughs>
Хороше було названня.
Да. Гриб кость.
Гриби. О, диви, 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 диви.
Що?
Екологічна туалетна бумага. Обухов.
Е, тут сміх вставим. Гей, я знайшов насіння.
Нас опять насрано.
Іду поубери.
Та вбираю.
Та убери.
Та вбираю.
<clears throat>
О, аирдроп. Яблуко двадцять чотири гривні стоїть. Не дороговато ли?
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
А я ж думаю, чо такий лес знакомий? Це ж Японія.
Кукуруза росте. Росте кукурудза, Костенька.
О, скоро буде варена. Я її, кстати, не люблю, вот вообще, в принципе.
Ти не любиш ва... Пошел, пошел, на- я не буду матюкатися, не хочу запікувати. Ти ск- як можна любити варену кукурудзу? Це шик, це блеск, це вкусно.
Не знаю. Ну, просто, ну, не, не моё вот вообще.
Який ти дриш погон.
А я морковку знайшов.
Засун тобі в жопу.
А це будеш запікувати?
Ні. Це даже оставлю.
<laughs>
І картинку потом вставлю, як ти це робиш. Или відео Full H D запишем.
Е, О, гриби. Я буду собирать гриби.
Це за Так!
Продам гриби. Буду стоять по- за, за, за углом и продавать людям гриби, тем подвыпившим. Ми розвід... Роз, цей, розвиваємо ферму. Бо я помню, помню случай був там теж один е, такий мужній вікінг садив е, розсаду, прийшли кабани і всю поїли.
Не напоминай!
Тут десь насрано, де насрано? Якийсь мужик петушиной прической. І ложку держать не вміє.
Я в
У нього явно якісь проблеми. Откуда я гриби взяв вообще? Вот просто ничего не делаю, раз гриби появляются.
Хм.
А,
Що ти орешь? Безцеремонний.
А ты чё? А ты чё?
Я не кричав, я подивився. Твоїм одиночеством. <laughs> Боже, я ж одинокий, а не ти, же пошло не по плану.
На тринадцатом уровне можно вот этот компостный бак купить.
Ти, ти еле прочитав? Еле прочитав?
Домашня свиня. Э?
<laughs> Костик, Костик, я понимаю, тебе мама так любя називає, но... <laughs>
Так, пішли работать. Дай факел, дай факел, тут темно.
Спасибо. Хоч факел?
Хочу факел.
Ой, це, це, дорогі, дорогі діти, дорогі діти, Костя сказав, що всі, хто подивиться відео і не поставить лайк і не підпишеться на канал, він прийде додому і порвет вам очко.
На, на, а, а, иди сюда. На.
Не побачено біжить очкошник з факелом. В жопу себе посвети, умник. Ой, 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 я не огереканки.
Я открываю.
Нет, ну каша не готова, закрой обратно.
Все, я открыв.
Костя, ну каша не готова, мы баллы потеряем, таверну не прокачаем. Ты идиот?
Да. Паша, це не кабан, це павук, Паша. Паша, иди сюда, бігом. З- За палатку, за палатку, за палатку.
Я дед. А, бачу. Нападай.
Лактарар!
На!
Подожди, що в ньому, я подивлюсь. По... Що? Я буду готувати ка.
Я помираю!
Я буду.
Я помираю!
На... У нас тут є кукуруза, іди жри.
Я не люблю кукурузу.
<laughs> А мне все равно. Не хочеш їсти, тобі її в жопу засуну, як у ті свічі.
Да поможіть, за мною гониться павук!
Хватит звонить в звоночек.
За мною гониться павук! Да поможіть! Паша, поможи!
Що? Що, брат?
Він стріляє через двері!
Що, брат? Очкушник, конечно. Де він стріляє? Оля! Снайпер сюда! Ти на кого напав? Ти на кого напав?
А!
На кого ти напав, ач?
Я помираю! Я помираю!
Їж кукурузу, їж кукурузу. Ой, добрий день. Пані та панове, наша таверна сьогодні відчинена тільки для вас, тільки сьогодні акція. Порви очко Костянтину всього за сорок три гривні. сорок три гривні.
А моя... Я против!
Боже, павук, мене б'є павук, він мене пощупив. А мансить тебе жизнь не научила? Я п'ю чай. Чай. Вкусный чай.
Що? А що?
Свежий чай. Що?
Паша?
Що?
Тут яблок, яблуня шевелиться, ну поняв, вся деревина. Вона прям скользить.
Мама. Нормально. Чесно тобі люлей даст. О, мадама, эльфичка моя, эльфичка. Заходи, Кости пока нема, по Кости пока нема, пошалим. Я люблю шалить.
Сейчас я трошки розчехлюсь.
О, я пока тут лупашу, пока роблю, обслуживаю, виносю, заносю, мию посуду. Клієнти воно один за другим. Що ти обійшов лавочку? Хоч кукурузу, на кукурузу. У нас, правда, вона закінчиться, тому що хтось сожрав всю кукурузу і нові семена не приніс. Ну то не важно, то не важно. Хто я такий? Хто я такий? Що я за людина? Що я буду тут казати, а? Що я буду казати? Ну я ні- ніхто вообще нічого не делаю тут. Це я репер, я оце, я син Емінема і Емінема. Поняв? У мене два отца.
І оба Емінеми.
Да, і оба Емінеми. <laughs> Все, вода в воздухе тепер літає, літає, кукуруза. Ой. Look, look after, look, look after. Разработчики, зробіть, будь ласка, а ігру нормально, щоб ви демку нам дали погулять. Ми з Костю не можемо розвиватися, ми і так не розвиваємося, в грі ще не можемо нормально розвиватися, даже в іграх не дають розвиватися, сволочь, сволочь, сволочь. При тот його варді була лучше. Я правильно отыграв дебіла?
Ну да, похоже.
Спасибо. От, діти, якщо не будете ставити лайк, будете як Костя, конченим. О, я Костя, я можу дзвонить в колокольчик і котята. Я дзвоню в колокольчик, катяюсь, котя. А це мені не жарко в плюс сорок. Того, що я таки, я люблю холод, я не люблю кукурузу. Кукуруза для дураков. Я люблю спайси і долбиться в сраку в качалке. Будьте діти, як я. Треба води піти набрати. Костя.
Говно.
На!
Брат, сзади, в здании, в здании, зомби в здании, <laughs> зомби в здании.
Доганяй! Я в двері не попав!
Не ходіте, діти, до Костіка в гості. Він закриє вас у підвалі, буде вам кидати е, цей душ для геля, гель для душа, щоб ви мазались і сіяли.
Що ти несешь?
Я відкриваю цю багадільню. Пані та панове, презентую вам нову страву. Костіна попка на сковорідці. Вона дуже смачна, пружна, соковита. І по запаху нагадує кабанину. Грязно, тут так грязно, я не можу, я не можу, я котятся люблю, котятся люблю. О.
Хватит! Чё ж ты такой безумный сегодня-то?
<laughs> Слава Сітісу. На. Мясо, ку...
Слава Ісусу Христу!
Мясо з кукурузкою. О, в тебе є смак. М, красавица, здоровый, сильный, бородатый, волосатый. М, идеал.
Ну так багато кабанів. Кабан і ззаду.
О, де...
На-на.
Девочка моя красивая, симпотная. Ой, мяско, мяско ты хочешь. Ой, а я что-то другое хочу. Ты такая. М-м-м.
На, за орду!
Это... За Орду, Локтар Агар, сила та честь. Ролов принести тобі, сушей будеш? А я де ти качався? Ля, які тріцепси, тріцепси, біцепс, ого, ого, пішли в подсобку.
Кабан! На, прямо в тулуб сокирою.
Не можу взять кашу, у мене інвентар занят. Костя, гниль, последняя, бесполезный кусок мяса ты, Костя. Ти тупо бесполезный, ти ни хрена, таверна грязна, нічого нема. Мужик, пошел в жопу, нету каши. Все, я закриваю цю богадельню.
Паша, в мене є проблема.
Ти кончений, я знаю. Мужик, на пиво.
Ні.
Напий.
Я, я помер.
Що ти?
Знаєш, скільки стоїть <laughs> больничка?
Сколько?
сто дев'ять монет.
Прощай, Костя, я любив тебе. Я тебе любив.
Паша, я, от, я це от первый и последний раз. Я сейчас заплачу.
Не-не-не-не-не, не-не-не-не-не-не-не, Костенька, не-не-не-не-не-не-не. Ой.
А що я знайшов насіння кукурузи на полу?
Ну яка ти гниль, сто дев'ять просто. Просто не, щоб купить хилку за двадцать. Не, я лучше потрачу сто двадцать и просто сдохну. Я считаю, я люблю гулять в Бравл Старс. Люблю, це Clash of Clans, що гуляю сорок три года. Оце да.
Господи, за що мені цей тімейт? О, у нас... Закрий рот! Закрий ротяку! Быстро закрий ротяку! Ты ничтожество в шляпе! Закрий рот, я скажу важное слово, и все, и дальше будешь вещать. Я сундук купив.
Ты все сказал?
Все. Да.
Ну и пошел нахуй.
У світі чарівнім, де маги гуляють, де ельфи про травку постійно втирають.
Де дракони літають і гобліни снують, а гноми під землею інтриги все плетуть. Ти хочеш знайти місце, де можна відпочить, картішки порубати, вкусняшку заточить, де пиво найвкусніше і обслужування, то вітаю в нас таверні, друже, твій столік вже готов.
Туалета у нас поки немає, так що пісяємо ми за вуглом.
Пий пиво, пий ель, хоч мужик ти, хоч мамзель, в нашім пабі всім ми раді, навіть ельфам при параді. Пий пиво, пий ель, м'ясо їж ти і звірей, а якщо захочеш драки, то получиш і піздяки. Пий пиво, пий ель, чайових ти не жалей, бо якщо зажмеш чаюху, то получиш зразу вухо. Пий пиво, пий ель. Раптом ті вкусила гідра чи обпісяв ті дракон, і великі гроші треба, щоб лічить цей патісон. Та не плач і не журися, к нам біжи і похмелися, кукурудзи з'їж качан, і здоровий станеш пан. А якщо захочеш з'їсти ти вкусніший шмат м'яска, кабанину ти заказуй, така вкусна, з'їв би сам. Пий пиво, пий ель, хоч мужик ти, хоч мамзель, в нашім пабі всім ми раді, навіть ельфам при параді. Пий пиво, пий ель, м'ясо їж ти і звірей, а якщо захочеш драки, то получиш ще й піздяки. Пий пиво, пий ель, чайових ти не жалей, бо якщо зажмеш чаюху, то получиш сразу вухо. Пий пиво, пий ель. Сотні років ти блукаєш через гори, ти бредеш, що робить тобі не знаєш, пойло все гидке ти п'єш. Я врятую тебе, друже, приведу тебе до нас і налью тобі я елю, ель в нас просто вищий клас. Ним і спрагу ти втамуєш і усім тягла ти даш. Знає кожен гном у світі, знають ельфи, знають діти, краща випивка у нас, ви біжить до нас, хлоп'ята, ми ще й робим вкусний квас. Пий пиво, пий ель, хоч мужик ти, хоч мамзель, в нашім пабі всім ми раді, навіть ельфам при параді. Пий пиво, пий ель, м'ясо їж ти і звірей, а якщо захочеш драки, то получиш ще й піздяки. Пий пиво, пий ель, чайових ти не жалей, бо якщо зажмеш чаюху, то получиш сразу вухо. Пий пиво, пий ель.
Ми завжди усіх чекаєм, всіх ми смачно пригощаєм, свіже пиво наливаєм, класні ми пісні співаєм, бо ми таємницю знаєм, всі вертаються туди, де їх з радістю завжди чекають. Пий пиво, пий ель, хоч мужик ти, хоч мамзель, в нашім пабі всім ми раді, навіть ельфам при параді. Пий пиво, пий ель, м'ясо їж ти і звірей, а якщо захочеш драки, то получиш ще й піздяки. Пий пиво, пий ель, чайових ти не жалей, бо якщо зажмеш чаюху, то получиш зразу вухо. Пий пиво, пий ель.